Всім привіт! Розпочинаємо огляд нових ігор на 12-му тижні. Зараз пару хвилин невеличкий технічні перевірки, що дійсно все працює, все видно, що все добре. І починаємо. Так, все є, звук є, все добре. Так от, починаємо ми з того, що у нас взагалі на цьому тижні вийшли деякі ігри прям дуже-дуже легендарні, можна сказати, багато серійні. І є що пограти, є що собі додати в список бажаного, і будемо зараз роздивлятися, що насправді там є. І починаємо ми з Party Club. Це, що нам пишуть самі розробники. Розсаджуйте клієнтів, подавайте напої та керуйте хаосом із 4 гравцями. Зберігайте мир, враховуючи типи клієнтів, розсаджуючи їх, переживайте катастрофи, обслуговуйте дивакуватих клієнтів, створюйте ідеальне місце для вечірки. Тобто це, як я розумію, йде мультиплеєр на одному екрані, локальний, і, я думаю, так само є і мережевий кооператив, так, є однокористувацька гра, тобто можна пограти сінглплеєрний варіант. Гра вийшла 17 березня, в понеділок. Гра від компанії Lucid 11 Interactive. На жаль, немає української мови. Наразі, скоріш за все, через те, що це нова гра, йде одразу по ній розпродаж, 272 гривни, повна ціна 340. Виглядає гра доволі прикольно, об'єктивно. В неї якісь такі прикольні ефекти, цікаві персонажі, і дуже є така схожа гра, Overcooked називається. Оце приблизно, я думаю, з тої самої серії. В цілому виглядає доволі-доволі непогано. Відгуки в неї 97% позитивних з 35 рецензій. Не писали небагато відгуків, але майже всі вони 100% схвальні. Що у нас по вимогах? Боже, є тайська мова, немає української. Я дуже цьому інколи дивуюсь. По вимогах абсолютно невимоглива гра, рекомендовані Core i5, 8 ГБ оперативної пам'яті та GTX 750 Ti, 6 ГБ вільного місця. Це, тобто, гра для того, щоб побіситися, погратися зі своїми друзями в кооперативчик і тому подібне. Класна гра, дійсно, для тих, хто любить ось такі кооперативні ігри, веселощі, бісятельства і тому подібне. Я думаю, вона дійсно зайде і вона дуже прикольна.
Наступна гра. Патологія, третя частина. Не грав в першу, другу, не буду брехати, але виглядає це як. А, це написано жахи. Який Horror Games. <clears throat> Врятуйте місце від таємничої чуми в цій сюжетній рольовій грі від першої особи. Дізнайтеся історії його незвичних мешканців. Сформуй їхнє життя своїми постановами, діагностувати пацієнтів. Зіткніться з чумою, з'єднайте точки, дізнайтеся, хто вбив безсмертну людину. Виправте свої помилки в минулому. Прям такий сюжет виглядає доволі потужно. Щодо самої графіки. Ну, теж не прям погано, доволі на рівні. Доволі непогано, там якийсь свій теж прикольний UI-чик. Графіка теж непогана. В цілому, ну, я думаю, на неї для любителів треба звернути увагу. Дуже цікаво те, що дата виходу не вказана, хоча вона вже. Ага, вона все-таки має бути виходу. Тоді, вибачте, вона ще не вийшла, виявляється. Я користувався не тим інструментом. Так, вона тільки має вийти. Ну, тоді наразі ми її поки пропустимо. А от My Sims вже вийшли. Це. Я не знаю, як її правильно сказати, але для мене це такий дитячий ремастер дуже популярної гри. Я думаю, це більше розраховано дійсно для дітей. Розробник Maxis, видавець Electronic Arts, власників самої серії The Sims. Це гра називається My Sims. Гра вийшла 18 березня, 83 позитивних відгуки, але 48 рецензій. Тобто не так багато людей в неї пограли. І тому ось так. Ну, в цілому версія, я ж кажу, The Sims, вони мають робити ці ігри. Вартість, ну, 1000 гривень, не знаю, для мене, я вважаю, що це якось забагато. Як завжди, немає у цієї гри української локалізації. І по вимогах теж не дуже багато. Про це рекомендовані i5 четвертого покоління, i3 четвертого покоління, 8 ГБ оперативної пам'яті та Nvidia GT 1030. Тобто взагалі не вимогливо, і причому використовується Додаткові примітки необхідно для активації гри. Потрібно в разі оновлення гри та для збереження хмарі. Для найкращого ігрового досвіду рекомендуємо використовувати вказані співвідношення роздільної здатності. Тобто я не знаю, на що це додатково цю інформацію вони виклали, але така інформація мається. Ну, не знаю, не моє. Я думаю, це не моє. Я і Sims не дуже люблю. От, а дитячий My Sims взагалі виглядає доволі дивно, якщо чесно. Ідемо далі. Ось такий рольовий бойовик від видавця Thunderbolt Publishing. Доволі цікавий саме видавець, у нього багато чого є цікавого і можна пограти. Гра називається Rainbreaker. Це динамічний роуглайк, дія якого розгортається в темному середньовічному світі. Допоможіть відважній бунтарці Клеф подолати елітні загони, прорватися в бастіон королеви, щоб позбавити світ від тиранії. Хапайте списа і скидайте владу. Ось така революційний симулятор. Незвична гра, ну, я думаю, це більше схоже на такий, як, можливо, рогалік. Ось. І тому, ну, рольова гра, логічно, це ж. В цілому виглядає доволі непогано. Ціна теж для нової гри 200 гривень за знижкою 179, взагалі не ціна на поточний момент. Є українська локалізація. Кайф. За це окрема вдячність цій компанії. В них дуже багато ігор, і вони майже всі підтримують українську локалізацію, ну, 100% підтримують, починаючи з 2022 року. До 2022 не пам'ятаю. Так, рекомендовані параметри: процесор 2,4 ГГц, 16 ГБ оперативної пам'яті та відеокарта 2060. Цікаво, якби будуть такі середні вимоги. Я думаю, можна побігати, пограти, постріляти, понамагатися. Так, да. Ідемо далі. Катаклізмо. Гра вийшла 20 березня. Проєктуйте та будуйте фортеці крок за кроком, щоб протистояти безкінечним полчищам кошмарів у стратегії у реальному часі. Керуйте ресурсами, займайтеся обороною та розвідкою.
Дайте відсіч темряві та борітеся проти створінь туману. Дуже цікавий факт, що <clears throat> у Катаклізму підписників більше, ніж у <laughs> Assassin's Creed Shadows. Я не знаю, чи пов'язано, але це одна з найочікуваніших ігор на цьому тижні. Дуже цікава, незвична для мене графіка. Дуже грубовата. Я думаю, в цьому кожен поціновувач такого жанру, я думаю, знайде свій якийсь шарм. От. В цілому, ось така на кшталт стратегія, я так розумію. Ну, я ж кажу ще раз, що тут дійсно є свої поціновувачі, симулятори, стратегії, жанр ось такого формату вони описуються. Так, а далі повна ціна йде 400 гривень, 399. Зараз за знижкою 259, діє до 3 квітня. Мається українська локалізація. Шановно, дякую. І вимоги: невимоглива гра, Core i7 шостого покоління, 12 ГБ оперативної пам'яті та Nvidia GTX 1050 Ti, 4 ГБ відеопам'яті і 10 ГБ доступного місця. Ну, в цілому, така гра. Можна, я ж кажу, можна про неї задуматись, можна про неї щось поміркувати, але не моє. Ось ми і дісталися найочікуванішої, думаю, гру цього тижня. Вже пішли по мережах соціальних, там, по тіктоках, по інстаграмах. Багато відосів з багами по цій грі. Особисто я декілька разів намагався грати в Assassin's Creed, не заходить мені. Я, правда, намагався грати в першу і другу частини. Думаю, ну, може, перша не зайшла, спочатку взяв першу. Думаю, ну, треба ж все пройти. Спочатку почав першу, не зайшла. Думаю, ну, дам шанс другій грі. Друга гра теж не зайшла. І з тих пір я, мабуть, в Assassin і не намагався. Виглядає шикарно. Тут навіть немає на це заперечень. Вона дійсно класна, крута гра. Компанія Ubisoft, як завжди, постаралася. Графіка кайфова.
Тут немає до чого що сказати. Я ж кажу, вже дуже є, як по суті і було зі Сталкером, коли на ранок після релізу Сталкера вже було там сотні, а то й тисячі відосів, де там різні баги, де конкретно по цьому відосу, там, коли ти чухаєш собаку, вона там починає на ноги ставати, на лапи задні. Ну, <laughs> багато таких от унікальних моментів. Так, що нам про це скажемо? Так, дуже схвальні, 81% позитивних відгуків з 5000. Гра вийшла 2 дні тому, а вже купили багато чого і багато чого відрецензували. Українська мова недоступна, Ubisoft, як завжди, незважаючи на те, що вони мають власний офіс в Україні, у Києві, я хотів сказати, в Києві. Так, гра коштує 2000 гривень, або Deluxe Edition за 2600. Або взагалі повний комплект Assassin's Creed за майже 9000, 8953 гривні. Так. Отримала вже ряд своїх нагород. Майже всюди максимальний. <clears throat> І Digital Pack має свої додаткові якісь нагороди. Не нагороди, вибачте, скіни, айтеми і додаткові якісь Master Points. Так, що у нас по вимогах? Оце, мабуть, найцікавіше. Вимоги тут доволі. Доволі. А це у нас Intel Core i5 12-го покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті, Nvidia RTX 3060 Ti, 8 ГБ відеопам'яті і 115 ГБ доступного місця на жорсткому диску. Поки не переплюнув за жорстким диском Far Cry 6, там, здається, <laughs> близько 170 ГБ, але теж доволі, доволі потужно. Я думаю, він все одно буде доволі вартим уваги цей проект і отримає своє визнання, тому, бо як і всі Assassin's Creed ігри. Ідемо далі. Bleach Rebirth of Souls. Пробудіть свій внутрішній клинок і змініть свою долю у грі Bleach Rebirth of Souls. Вступайте в захопливі битви з персонажами з цієї легендарної аніме-франшизи. Це вони франшиза. І використовуйте потужне вміння володіння мечем. Так, жанр бойовики, аніме, тривимірний поєдинок, комікс.
Угу. Видавець Bandai Namco, теж доволі популярний видавець, багато чого вони повидавали, тому я думаю, вона дійсно дуже популярна гра, враховуючи те, що вже 2000 ліцензій вже мається, правда, 48 з них позитивних, але все-таки. Ось такого формату гра, такий анімешний Mortal Kombat. Я певен, що теж у нього знайдуться свої поціновувачі, але більше не моє. А музика потужна. Музика прям потужна. Так. Ось така гра. Далі. Ціна нічого собі. 1800 гривень за звичайну версію, Deluxe Edition 2300 і за Ultimate 2600. Окей. Має бути прям супер поціновувач цієї гри. Процесор i7 12-го покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті та Nvidia GeForce RTX 2080 Ti. У них, здається, там йде 2080 з 8 ГБ відеопам'яті. І 70 ГБ, 75 ГБ доступного місця на жорсткому диску. Ну, а SSD-шки неважливо. Мені здається, занадто потужно і занадто вони, мабуть, як і завжди в таких от іграх, коли занадто велика вартість, дуже різко з'являються змішані і негативні відгуки тому на рецензію. Тому на це, я думаю, теж треба звертати увагу. Не за цю вартість подібна гра. Хоча їх вже все-таки купили 2000 і хтось поставив якісь свої рекомендації. Наступна гра. Wreckfest 2. Готова до руйнування. Wreckfest повертається, пропонуючи найкращі гонки з повним контактом та незрівнянним руйнуванням. Битися в повну силу і розносити ворожі тачки на друзки. Зустрічайте повністю оновлені рушії фізики від творців Wreckfest та Flatout. Цікаво, вони теж оцей рушій, вони теж нам хочуть. Воно теж є в грі, чи ні? Можливо, якась там додаткова йде симуляція чи щось подібне. Ну, виглядає об'єктивно доволі потужно, доволі яскраво. Тому, можливо, варто на це звернути увагу. Давайте подивимось, що воно буде. Звичайно.
Ну, я повторю ще раз, гра дійсно виглядає дуже круто. Видавець THQ Nordic, перегони і все таке. Гра з дочасним доступом. Вартість 600 гривень. І зараз за акцію 480. І також можна купити бандл з першою частиною. Мова тільки англійська. По суті, для перегонів інше, мабуть, і не дуже і потрібно. Далі, рекомендовані вимоги — це Intel Core i7 9 покоління, 16 ГБ відео оперативної пам'яті та RTX 3070. Доволі вимогливо. Доволі вимогливо. Так, ідемо далі. Теж гра, яка має змішані відгуки, плюс доволі для мене не то, що незрозумілий, доволі незвичний візуал.
もう
Теж з категорії аніме, дослідження, колекціонування рубанина, дуже прикольно, бойовики, пригоди, рольові ігри.
正しいことって一つじゃないのよ。
Гра називається Atelier Yumia The Alchemy of Memories.
どうか真相を解き明かして。ありがとう。
Так, ось така ось анімешечка знову. В цілому виглядає доволі мило. Хоча, чи варто до гри з рубаниною називати, що вона мила, це <laughs> таке спірне питання. Видавець Koei Tecmo Games. Гра коштує нічого собі. Я щойно про це казав, що десь тут заховані змішані рецензії. Має бути дуже потужна гра за 2400, або 2700, або 400.
アラディス帝国。かつて錬金術によって
От, тому, можливо, десь знову таки, там воно все заховано. Є там ачівки, є це все. Вікова категорія 12. 12. Так, далі дивимося, що по вимогах. Intel Core i7 8 покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті та RTX 2060, 6 ГБ відеопам'яті. Немало. Будемо відверті, немало. Хоча ось такий ось з цього ракурсу візуал більше схожий на Зельду.
Так, і української мови немає. На жаль, немає. Так, наступна гра. Кайзерпанк. Підкоріть світ у Кайзерпанк, масштабному містобудівному симуляторі з елементами глобальної стратегії, дії якого розгортаються в альтернативній версії ХХ століття. Розвивайте промисловість, нарощуйте військову потужність, перемагайте суперників, будуючи імперію. В цілому, навіть за цим описом вже зрозуміло, містобудівництво, стратегія, глобальна стратегія, видавець та розробник Overseer Games разом із LD Entertainment. Гра коштує 600 гривень, зараз за знижкою 540 гривень, має 80 рецензій, змішані, 65% позитивних. Ну, в цілому, не супер погано. Виглядає доволі, доволі непогано. Ну, скажімо так, давайте так. Я не знаю, що за сюжетом. Але виглядає воно на свої 600 гривень. Візуально мені подобається. Вже дає додатковий якийсь контент. Процесор Intel Core i7 9 покоління, 16 ГБ відеопам'яті та Nvidia RTX 2060 6 ГБ відеопам'яті. Є українська локалізація. Це плюсик. Це дякую. Так. Наступна гра. Да, я коли побачив цю гру, і вона така теж має свої якісь. Навіть не знаю, з якого сюжету воно, ця мальовка, з яких мультиків зібрана, ну, в цілому теж має право на існування. А що пише? Залізна сага. Візьміть під свій контроль низку чудових механізмів. Занадто гучно ти. Низку чудових механізмів і беріть участь у захоплюючих битвах і разом із іншими ентузіастами на одному полі бою. Окрім оригінальних мехи, такі відомі, як Mazinger Z, Downgala, Super Beast Gold Machine також готові до війни механізми. Да, тут Google переклад доволі дивний. Так, в цілому. Бойовик, двомірний поєдинок, роботи, мехи і бойовики. Game Dusty.
Неочікувано. Так, гра 830 гривень, не дешево. Мені здається, для такої гри має бути там до 500. Але це кожен скільки вкладає, стільки і хоче отримати. Але за знижкою зараз 705 гривень. Локалізація максимально скорочена, є тільки китайська, англійська і японська. Є підозра, що це Game Dusty є китайською фірмою. Компанією, вибачте. Вимоги i7 третього покоління, 6 ГБ оперативної пам'яті та 1060. Тому невимоглива гра, можливо, комусь буде цікаво і захоче в цей Iron Saga побитися, позмагатися. І остання на сьогодні гра. Оце мені дуже сподобалось, вона дуже мила, дуже, дуже така лампова, як можна сказати ще. Перетворіть звичайну оселю, називається гра Urban Jungle. Перетворіть звичайну оселю на зелений оазис, розставляючи пишні рослини в Urban Jungle. Знайдіть найкраще місце для кожної рослини та насолоджуйтесь садівництвом без турбот. І не забувайте пестити свого котика. Суть гри: просто ти розставляєш свої рослинки і пестиш котика. Дуже така тендітна, ніжненька гра. Є демоверсія, є українська локалізація, є вартість 265 гривень. За знижкою зараз 219. Тому, я думаю, воно того вартує. Розробник Killy Games, а видавець Assemble Entertainment. Є демка, можна, я ж кажу, спробувати. Багато локалізацій, у тому числі і українська. Чарівна та спокійна гра симулятор, яка пропонує перетворити звичайну квартиру в пишний зелений сад із смаком, розмістивши прекрасні рослини. До вимоги взагалі мінімальні i5 6 покоління, 4 ГБ оперативної пам'яті та відеокарта 1060. Ось таке. Тому я пропоную дійсно на цю гру теж звернути увагу для любителів трошки підрозслабитись, я думаю, під приємну музичку. Я думаю, а ну-ка, зараз послухаємо, тут є приємна музичка. Така доволі релаксуюча, розслаблена.
Green is the best color.
Гра вийшла 21 березня 2025 року, тобто вчора.
That's why Grandma's garden is my favorite place.
Дуже, і є схвальні відгуки 97%. Їх небагато, але 97% є відсотки. Ось такий момент. Ось такий огляд получився за ось цей минулий тиждень.
Зустрінемось на наступному тижні. Якщо є побажання що сказати, що написати, що порекомендувати, завжди радий коментарям, а також підписки, лайки і тому подібне. Дуже всім дякую. На все добре. Пока.